Штори плісе 2.0. Зараз я вам покажу і розкажу все, що потрібно знати про дану систему сонцезахисту. Чому 2.0? Тому що на каналі є старше відео на цю тему, але в цьому відео буде більше корисної для вас інформації. Тож розпочнемо. Система плісе передбачає використання гофрованої тканини, алюмінієвих профілів, а також пружинного механізму всередині профілів. Одразу хотілося б відмітити, що кріплення може здійснюватися всередину штапіка або на кронштейн. Розглянемо кожен варіант більш детально. Монтаж всередину штапіка можливий при умові, якщо його глибина не менше 13 мм. Також важлива його форма. Виробником пропонуються 4 типи адаптерів, які повторюють різні форми штапіків. Але якщо ущільнювальна планка дуже скошена або вузька, як показано на відео, монтування впритул до скла не є можливим. Другий тип монтування на кронштейни. Однією з переваг системи плісе є мінімальний виступ кріплень. Навіть якщо розглядати монтаж на кронштейни, його габарит складає 2 см. Це дозволяє мінімально обмежувати кут відкриття дверей або віконної стулки. На нашому експериментальному вікні штори плісе змонтовані двома способами. Верхній виріб змонтований в штапік, нижня система на кронштейнах. І ви маєте можливість наочно побачити різницю у виступаючих частинах та зробити відповідні висновки. Що можна сказати про матеріали? Одразу скажу, що це не папір і не серветка. Це повноцінна тканина, яка має спеціальні просочування, які захищають її від вигорання та накопичення пилу всередині. І ще головною особливістю плісе є те, що їх можна прати ручним способом, звісно, не в машинці це робити, є певна інструкція, як це правильно робити, але дана система дозволяє вологу чистку. Для штор плісе використовуються одношарові та двошарові тканини. В першому випадку ми бачимо шнур, який проходить через всю штору, та підтримуючу драбинку позаду виробу. Це не є недоліками, це особливості, про які ви маєте знати. Вибір тканин різноманітний, починаючи з однотонних, завершуючи з малюнком і навіть світловідштовхуючим напиленням.
Двошарові тканини. Їх ще називають ханікомби. Вони характеризуються сотовою структурою, за рахунок чого не так передають тепло влітку і холод взимку від скла в приміщення. Також двошарові матеріали мають здатність поглинати шум. При умові використання тканин категорії ханікомб ми не бачимо шнурів, вони знаходяться всередині, а роль підтримуючої драбинки виконує зовнішній шар тканини. Двошарові матеріали переважно мають тильну сторону білого кольору, а лицьову можна підібрати під інтер'єр. Як ви вже зрозуміли, штори плісе – це досить така класна штука, але в них ще є одна особливість – це можливість оформлення вікон нестандартної форми. Ось приклад, як виглядає система, повністю робоча, тобто ви її можете підняти з вікна. Плісе – одна з небагатьох систем сонцезахисту, яка дозволяє закривати вікна нестандартної форми. Також ось ми бачимо у вигляді арки. Це тема для окремого відео, тому що там багато нюансів, колись я зніму на цю тему. Але майте на увазі, що штори плісе ви можете використати для оформлення вікон нестандартної форми. В чому фішка штор плісе, яка робить їх унікальними і варіативними? Дивіться, ми всі звикли, що тканинні ролети підіймаються знизу вверх. І ніяк інакше. Ось вам різні приклади. Особливість штор плісе в тому, що їх можна приспустити зверху вниз. Таким чином ви можете закрити нижню частину вікна від сторонніх поглядів, а зверху пустити світло в приміщенні для того, щоб створити собі комфортні умови для роботи або відпочинку. І давайте я вам покажу ще одну фішечку систем плісе. Дивіться, коли мова йде про оформлення дверей або віконних конструкцій, які мають велику кількість ділень, і зверху там такі є глухі фрамуги, куди складно дістати просто рукою, потрібно брати драбину або стілець. Для того, щоб спростити вам експлуатацію систем, ми комплектуємо замовлення ось таким грифом управління з шарніром. Як це працює? Є такий ухват, яким ми беремо ручку, розташовану на профілі системи, і опускаємо. Це означає, що вам не потрібно кожен раз брати драбинку або стілець для того, щоб дістати до систем, які знаходяться десь під верхом, під стелею. Дуже практично і зручно. Зроблено з турботою про кінцевого споживача. Ще хочу зауважити, що Система плісе не тримається чисто на оцих шнурках. Знаєте, начебто вони ось так по паралелі натягнуті, і там ходить тканина. Часто ви питаєте про те, що а чи не перетруться шнури, а чи не вийде вона з ладу. Насправді в самих профілях сховані пружинні механізми, і шнури тут натягнуті по діагоналі. Тому вони не перетираються з часом і достатньо довго служить система. Тому ви можете не переживати, тому що не все так просто, як здається неозброєному оку. Що по кольорам елементів конструкції? Стандартно профіль може бути пофарбований білий, коричневий, кремовий, металік або чорний кольори. За необхідності можна обрати ламінацію. Виробник пропонує наступні варіанти: сосна, золотий дуб, рустикальний дуб, горіх, махагон. Такі варіанти доречні, коли профіль вікна зсередини приміщення має ламінацію. Розглянемо асортимент тканин. Одношарові матеріали бувають однотонні, вони можуть бути напівпрозорими. Якщо ви хочете зробити акцент, можна розглянути тканини з малюнком. Також є жакардові, піднатуральні матеріали. Ще є тканини, які мають світловідштовхуюче напилення. Вони більше захищають від нагрівання приміщення. Двошарові тканини, вони ж ханікомби, переважно мають тильну сторону в білому кольорі. Лицьова сторона тканини підбирається під інтер'єр. Тканини з фольгою всередині – це блекаути. Вони забезпечують максимальне затемнення приміщень. Якщо в процесі перегляду даного відео ви усвідомили, що штори плісе – це система, яка вам потрібна, яка вам підходить по конструктиву і подобається візуально, то давайте розберемося, як робити замір, враховуючи різні типи монтування. Якщо планується монтування системи всередину штапіків, логічно, що заміри ми робимо по внутрішньому краю штапіків, ширину і висоту. Нічого не додаєте. Плануєте монтування на кронштейн, в роботу даєте габаритні розміри системи по зовнішньому краю штапіка, тобто міряєте скло плюс штапік по ширині і висоті. Також нічого від себе ви не додаєте. Ну що, хочу подякувати вам за увагу. Впевнена, ця інформація була для вас максимально корисною. Якщо все ж таки у вас залишились запитання, не стримуйте себе, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь. Хочете зробити замовлення в салоні Каромполь? Це можливо навіть в телефонному режимі. Порядок дій прописаний на офіційному сайті, посилання в описі до відео. Якщо ж ви живете в місті Івано-Франківськ, то ласкаво прошу в наш салон Каромполь, адреса також є на сайті. До нових цікавих та корисних відео на тему сонцезахисту.